В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбувалося народження головного закону України – Конституції. Прийняттям документа ознаменувався початок становлення і розвитку нової демократичної і незалежної країни. З того часу українці щорічно двадцять восьмого червня відзначають День Конституції та згадують переломний момент в історії рідної держави. У бібліотеці імені Лермонтова вже працює виставка літератури, в якій можна дізнатися історію України та ознайомитися з Конституцією держави.
На виставці представлено двадцять шість книг і періодичні видання з історії України, Конституції, державного права. Експозицію «Джерело права і свободи» символічно поділили на три частини.
В началі нашої книжкової виставки розташовані книги, присвячені історії України і історії Української Конституції. В центрі, по центру виставки, це самі е, закони України, це Конституція України, це Декларація про державний суверенітет. У цьому кутку розположені книги, які називаються «Історія держави і права України». В основному це підручники, в яких можна узнати всі законодавчі акти, які були прийняті ще в стародавні часи і до сьогодення.
Є на виставці у бібліотеці і патріотичні збірки для молоді «Зростаймо громадянами» та «Я патріот».
Прочитавши ці книги, наше молоде покоління повинно виростати справжніми патріотами нашої неньки України. Не забувати, хто ми, звідки, якого ми роду племені.
Прийняття Конституції було найважливішим кроком у забезпеченні прав людини і громадянина. Це сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені, закріпило правові основи незалежної держави, її суверенітет і територіальну цілісність. Виставка триватиме впродовж десяти днів, тож у мелітопольців та гостей міста ще є час відвідати експозицію.